Слава Україні, друзі! Сподіваюсь, все у вас добре і ви в безпеці. На цьому тижні наша громадська організація мала активність. Голова громадської організації Олександр Дегтяренко та керуючий справами організації Олег Рябченко були запрошені до участі у роботі круглого столу, який ініційований Конотопською районною військовою адміністрацією. У засіданні круглого столу брали участь голова районної військової адміністрації Павло Миколайович Дудко, народний депутат від партії «Слуга народу» Качура Олександр Анатолійович, від ветеранських рухів були ми, громадська організація «Об'єднання ветеранів «Два крила» та об'єднання військовослужбовців «Червона калина» Дубов'язівської ОТГ. Пообіцяти і роз'яснити, як все буде працювати для підтримки ветеранів, які повертаються у цивільне життя, були залучені представники служби зайнятості в особі директора Толкачова Геннадія Олександровича та спеціаліста Центру зайнятості, начальниця відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в місті Конотоп Семенко Вікторія Миколаївна, а також фахівці із супроводу ветеранів. Це когорта, яка вже приступила до своїх обов'язків, і вони формують основну ланку провідників для ветеранів від військового до цивільного життя. Питання, які пояснював та оголошував Геннадій Толкачов, директор Конотопського центру зайнятості, це можливість отримання грантів від держави для ветеранів та членів їх сімей, які бажають створювати та вести власні бізнеси, а також про можливості навчання на актуальні професії з урахуванням фізичного стану ветеранів. Представниця пенсійного фонду розповіла про можливості і механізми отримання пенсій для військовослужбовців, про пенсійне забезпечення родин зниклих безвісті та загиблих героїв, а також про компенсатори комунальних витрат для наших ветеранських родин. В онлайн-форматі участь у засіданні круглого столу взяли представники Данської ради у справах біженців DRC Анна Артюх, Вікторія Борман та Олег Маринчак. Ці фахівці також надали інформацію, яким чином можна отримати допомогу від DRC та в яких випадках. Тож звертайтеся до нас, шановні члени нашої громадської організації, якщо ви в складних життєвих обставинах, або ж, не дай Бог, постраждали від обстрілів, або ж якщо в ваших родинах чи серед ваших знайомих є внутрішньо переміщені особи.
Контактуйте з нашою радою, і ми надамо всю повну інформацію для вас. У ході зустрічі відбулася розмова довільного формату. Головою Конотопської районної військової адміністрації Павлом Дудко та депутатом Верховної Ради Олександром Качурою були озвучені болісні теми відносин між цивільним населенням, ветеранами, а також діючими військовими в нашому суспільстві. В суспільстві назріває проблема сприйняття ветеранів, які повертаються до мирного життя, як людей зі зміненим світоглядом та загостреним відчуттям справедливості. Наразі є думки щодо пропозицій, як саме і що саме потрібно робити нам, цивільним, а також спеціалістам, які опікуються ветеранами, задля того, аби напрацювати механізми та алгоритми дій для вирішення будь-яких викликів, що виникатимуть в житті ветеранів. Бо начебто і існують органи державні та всілякі відділи, управління, простори, але для чого вони і як працюють, не зовсім зрозуміло. І, на жаль, як показує практика, досі неефективно. Я б від себе зауважила ще, що, на жаль, Сумщина стала сьогодні вже прифронтовою. Наявність на нашій території військовослужбовців ЗСУ, а також ми є свідками роботи мобільних вогняних груп, які збивають шахеди. Все це якось дивно впливає на наше мирне населення. Люди бояться, люди не сприймають військових спокійно, вони постійно в тривозі, що поряд військові. Вони переживають за те, що військові селяться в нашій громаді, що вони проживають поряд. Чому так, народ? Так не повинно бути. Військові, наші янголи ЗСУ – це наші захисники. Люди, які в одну мить готові стати в стрій, аби захищати нас, захищати нас від ворога, який вже дихає в спину. Тому нам, свідомим громадянам, потрібно вести роз'яснювальну роботу як з молоддю, так і з іншими проблемними верстами нашого населення. Я сподіваюся, ви розумієте, кого я маю на увазі.
Тож я вас дуже прошу, не соромтесь дякувати військовим. Сьогодні поруч свої, і хай так буде. Бо якщо не свої, то завтра будуть тут чужі. Тож підсумковуємо. Сьогодні, тут, зараз ми всі разом повинні діяти одним фронтом, в одному дусі, підтримувати військовим, допомагати їм. Кожен на своєму місці, хто чим може, хто як може робити все для нашої перемоги. Пхаємо до перемоги разом, як каже мій улюблений блогер Василь Климчук. І вона неодмінно буде, навіть і не сумнівайтесь. Я дякую всім за увагу. Прошу ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на наш YouTube канал. І, до речі, ось таке худі з логотипом нашої громадської організації «Об'єднання ветеранів «Два крила» або ж «Реглан» з таким логотипом, на рукаві також. Ви можете придбати на нашому сайті за донат. Посилання я залишу під відео, як знайти. Хто бажає долучитись, будемо дуже вдячні. Всі ваші донати підуть на потреби наших ветеранів, нашої Конотопської громади. Анонсую також створення телеграм-каналу ветеранської спільноти «Ветеранська рада Конотопу» для нашого ще тіснішого спілкування та доброї комунікації. Тож слідкуйте, долучайтеся і не забувайте, що разом ми сила. Слава Україні!